Все, ми приїхали.
Привіт усім! Ми щойно приїхали на етнофестиваль «Екран для дружби», але поки що майже нічого про нього не знаємо. Тож ми вирішили запитати у тутешніх жителів та учасників фестивалю.
Минулому році це було один день в рамках великого фестивалю «Кришталеві джерела». В цьому році нас Штормівська рада запросила і знайшла можливість фінансово підтримати. І цей фестиваль тепер уже 5 днів і для дітей зі всіх регіонів України.
Андрій, ти куди?
Як куди? На свою першу в житті спецконференцію.
За день ми познайомились. Тепер ми справжня багатонаціональна родина. І сьогодні у нас етнодискотека. Ми, студія Відеоклас Продакшн, просто в захваті від фестивалю. А ви?
Найчудовіше, я всіх обожнюю, всі дуже подобаються, всі дуже творчі люди. І мені здається, що всі поїдуть друзями з такими сльозами, не будуть хотіти розставатися.
Мы всегда рады. Вот, мы очень рады. Вот у всех такие жизнерадостные лица.
Когда мы сюда приехали, мне очень понравилось. Тут сразу как бы такой свежий воздух, чувствую, что рядом море. И мне понравилось, как где мы живем, рядом прям с морем.
Перший день він пройшов, звісно, дуже швидко, але дуже насищено. Ми приїхали, ми не знали, куди ми їдемо, але тут зібрались в одному місці, в один час зібралось стільки людей, і тут атмосфера, хоча ми не всі один одного знаємо, але атмосфера надзвичайно дружня та не вимушена.
Мені дуже приємно, що тут ми бачимо людей різних рас і що ці всі люди разом зібралися для того, щоб спільно творити.